Масові скорочення: 150 гірників приватної шахти імені Ворлодарського канадської компанії «Істкол», що розташована у Свердловську на Луганщині, позбулися роботи. Причиною цьому стали зависокі тарифи на енергоносії. Через них збитки лише за минулий рік склали 34 мільйони гривень. Пропрацювавши майже 3 роки, інвестор зупиняє усі роботи з розробки нового пласту. Це при тому, що іноземці в нього вже вклали понад 260 мільйонів гривень. Тим часом шахта не працює вже місяць. Ті, кого не скоротили, зайняті на життєзабезпеченні копальні, відкачують воду з виробітку та слідкують, щоб копальні провітрювалися. Серед робітників ходять чутки, ніби після скорочення шахта знову запрацює. Не відкидають такої можливості і керівники на місцях, щоправда, й підтвердження зверху не мають, адже іноземці не говорять ні слова про плани.
Ми нічого не відаємо, що вони хочуть.
Но мы сразу задали вопрос инвесторам, программу, что они хотят видеть, компания как дальше будет развиваться, так ответа и не дано.
Невідомою є подальша програма, що завтра буде, що післязавтра. Просто зараз припинено фінансування, говорять, ось скоротіть 150 чоловік і відновиться фінансування.
Поэтому мы 150 человек ознакомили о сокращении.
Будемо працювати.
Місто також залишається у програші від тотального скорочення, адже бюджет втрачає надходження. Якщо шахту закриють, кажуть місцеві владоможці, збитки будуть колосальними.
Представьте себе, город не получит 1 200 000, поселковый совет не получит порядка 900 тысяч, а год наша территория потеряет в объеме более 2 миллионов гривен.
Уявіть собі, місто недоотримає 1 200 000 гривень, селищна рада не отримає 900 тисяч. Це тільки податок від фізичних осіб. За рік наша територія втратить більше 2 мільйонів гривень.
Коли інвестор лише прийшов, то жодних юридичних гарантій того, що підприємство працюватиме певний час, не давав, каже міський голова. Та чомусь всі були впевнені, що на Істкол чекає успіх. Тепер уже зробити нічого не можна, запевняє свердловський мер. Залишається чекати.
Від цього страждають люди, адже вони розраховували на довгострокову роботу, на те, що будуть забезпечені робочим місцем.
Но от этого страдают люди. Люди рассчитывали на долговременную работу, на то, что они обеспечены рабочим местом, а сейчас они попадают под сокращение.
Зараз вони потрапляють під скорочення. У кожної людини, самі розумієте, сім'я. Тому, звичайно, місто дуже стурбоване сьогодні тим, що відбувається в компанії.
Між тим, 118 гірників вже стали на облік до центру зайнятості, решта 32 шахтарі чекають своєї черги. Та й самі керівники шахти також не мають впевненості у тому, що вже завтра їм не доведеться шукати нову роботу.